Друзі, вітаю! Щось гарне все ж таки мусило б статися на цьому тижні, тому що якщо нас обстрілюють балістичними міжконтинентальними ракетами, які естонський МІД називає виключно політичним сигналом, тому що такі гроші витрачаються не просто так. Але, знаєте, немає лиха без добра, і в Нью-Йорк Таймс вийшла непомітна, здавалось би, для нью-йоркських читачів стаття, але яка надзвичайно важлива Україні. І тут ви точно маєте посміхнутись. Деякі західні чиновники допускають повернення Києву ядерної зброї. Всі розуміють, що це буде складний план, який, ну, призведе до зміни ядерної доктрини в цілому і дуже потужно змінити. І там можливі наслідки і багато чого іншого. Але тоді міняється баланс сил. Там роздумують, що да, Трамп може прийти, дров наламати, угода буде невигідна, і Штати в цілому стратегічно можуть втратити Східну Європу, Європу, якщо втратять Україну. Це стратегічна безпекова стратегія, а не просто розмова про якусь державу, яка далека від Штатів, яка не до кінця ввійшла ще в Європейський Союз. Якби ми не любили себе, але в них може бути інша думка. Проте ні, вони кажуть, що теж нас люблять і теж про нас думають і моделюють ось такі рішення. Ми ще раніше з вами говорили, що насправді кілька є безпекових гарантій для України. Так, це НАТО, так, це розвал Росії і так, це ядерка в Україні. Ядерка на столі в Україні міняє підхід, коли нам кажуть, ну да, розумієте, ми б то дали вам зброю, але в Росії ядерка, що ж робить? Ви ж то не ядерна держава. І скільки б разів ми не намагались скиглити і згадувати, що, друзі, ну ми ж теж були ядерною державою, ви самі в нас просили, віддайте. І ця стара, славнозвісна, чи навіть не так, сумнозвісна історія, коли Кучма приходить до Міттерана, який вже лежить в лікарні на смертному одрі, підписувати, бо Франція теж підписант, Китай потім допідписав, але Міттеран вже хворий в лікарні, приїхали підписувати. Міттеран каже, пам'ятайте, кинуть. Точно всі кинуть. І воно десь так сталося. Але зараз Нью-Йорк Таймс почали відмотувати цю інформацію і, власне, почали про це говорити. Видання пише, що США і Європа обговорюють гарантії безпеки для України. Україна прагне отримати запрошення в НАТО, але зараз кажуть, що мало ймовірно і з точки зору Трампа, і з точки зору днів Байдена, які завершуються. Американські та європейські чиновники обговорюють стримування як можливу гарантію безпеки для України, таку як накопичення звичайного арсеналу, достатнього для карального удару в разі порушення Росією режиму припинення вогню. Декілька чиновників навіть припускають, що Байден може повернути Україні ядерну зброю, яку було вилучено в неї після розпаду Радянського Союзу. Це було б миттєвим і величезним стримувальним фактором, але такий крок був би складним і мав би серйозні наслідки. Водночас, із заявою про необхідність коригування стратегії ядерного стримування і модернізації арсеналу, передає Інтерфакс, для протидії загрозам з боку інших країн виступив заступник помічника міністра оборони США з ядерної політики Річард Джонсон. Він сказав Нью-Йорк Таймсу наступне. Ми стикаємось з кількома ядерними конкурентами, кількома державами, які розвивають, диверсифікують і модернізують свої ядерні арсенали, а також, на жаль, надають пріоритет ролі, яку ядерна зброя відіграє у своїх стратегіях національної безпеки. Чиновник додає, можливо, доведеться оновити огляд ядерної політики, який останній раз в двадцять другому, ну і зараз теж вони оновлюють, ви знаєте, щоб уникнути ослаблення своїх стримувальних можливостей. Зокрема, це може стосуватися зміну доктрині, модернізації озброєнь і готовності ядерних сил з огляду на активність Китаю, Росії та відсутності нових угод про контроль над ядерним озброєнням. Про що це говорить? Розглядають цю ядерну доктрину Штати, розглядають цю доктрину і українці. І те, що Байден каже, а знаєте, а можу і вернути. Естонці кажуть, що Україні дали, е, по Україні вдарили удар, е, власне, орешником цим, да? Е, це насправді е, політичний сигнал. Причому не тільки Україні, Європі, Британії, Штатам, типу, не просто так. І тут ні до чого насправді навіть те, що дали атакамси, можна бити. Типу, да, десь там на його хату послали, щоб прижмурити цих корейських генералів і російських, десь путінську хату мається на увазі, десь, типу, знищили склади. Але ядерні погрози – це вже специфічний стиль Путіна. Відчуває він себе впевнено, маючи тільки одну річ – ядерну зброю. Заберіть ядерну зброю – це просто корова на льоду, яка не буде знати, як згребсти і звести все, що відбувається. Але якщо дати і Україні ядерну зброю, Росія теж зрозуміє, що далі йти не можна, що з Україною треба рахуватися. І спроби другий раз піти на Київ, а такі плани в них є, вони відпадають. І коли Байден каже щось, проходить півроку, а потім до цього приходить. Єдине, що в нас немає півроку, але це нам треба. І я вам скажу, як мені здається, що зараз це стане непублічною червоною лінією. Типу, підете на Дніпро, Запоріжжя, чи Київ, чи Харків, чи я не знаю, що вони впишуть, або ще щось, або ви будете вдарити по них раз тактично, і ми віддамо їм стратегічно.
Тобто це буде нитка стримування Путіна, причому жорстка. Але ви знаєте, що Путін тупоголовий дуже часто порушує ці правила, після чого ми отримуємо ядерку. Одним словом, в політичній дискусії з'являється аргумент, якого не було раніше. Нью-Йорк Таймс – це одна з тих газет, які обожнює Байден, і дуже часто зливи відбуваються саме туди. Тому ми зараз бачимо наступну історію. Ми зараз бачимо, що в риторику Захід сам запускає те, на що нас дуже сильно ображався, коли ми піднімали питання ядерки. Вони на відріз сказали: ні, не говоріть, не треба, мовчіть, забудьте Будапешт, да взагалі що ви собі дозволяєте? То зараз самі кладуть її на стіл. Поки що в політичний дискурс, але між політичним дискурсом і поле бою проходить спочатку півроку до рішення, а потім ще два місяці, інколи три, і воно вже з'являється у нас. Тому це добрий сигнал, поки що це цукор, як то, слова цукор і ще солодше не стало, але я радий, що вони перші почали. Ми за це вхопимось. Не при Байдену, так при Трампу, але ми точно повернемо свою ядерку. Далі, Україна після атаки новою ракетою хоче отримати нові ракети від Штатів або модернізацію ракет «Петріот». Про це передають інсайдери, пише багато західна преса, посилаючись на наш Генштаб та багато інших таємних і не дуже таємних джерел. Загалом Україну хочуть озброїти, це, до речі, той же самий Нью-Йорк Таймс пише, от, дуже хочуть озброїти, щоб в неї було більше зброї, щоб Україна була сильніша і могла протистояти Росії. Багатьох на Заході коліна затремтіли, вони розуміють, краще дати це Україні, ніж потім використовувати це самим. Путін каже, що буде далі випробовувати свій орешник. Я думаю, що він потім не мутірував в кокошник і в бояришник. Ну, ну, але, типу, бачите, Путін довольний. Каже, що система зброї, яку було вчора виправдано, є ще одним надійним гарантом територіальної цілісності суверенітету Росії. Такої зброї, як ми знаємо, ні в кого в світі поки що немає. Так рано чи пізно вона з'явиться в інших провідних держав. Ми знаємо, які розробки там ведуться. Але це буде завтра, або через рік, або через два. А у нас ця система є сьогодні. І це важливо, каже Путін. Не переживай, буде і буде швидше, і ще швидше вона буде в Україні. Британський, британська сторона, британський прем'єр-міністр Кір Стармер каже, що Британія не перебуває у стані війни з Росією, але підтримуватиме Україну, аби не дати Москві перемогти у розв'язаній нею війні. На питання, власне, бі бі сі журналіста, чи перебуває вони в стані війни, він сказав, що ні. Йдеться про тисячі днів агресії Росії е- і жертв зі сторони України, і саме тому ми послідовно заявляємо, що ми підтримуємо Україну, ми не можемо дозволити Путіну виграти цю війну. Ще є кілька новин, але дуже коротко, вони не такі важливі. Меркель починає відстрілюватися від критиків, каже, що не сприймає критики і вважає, що її роблять цапом, відбувайлом за війну в Україні. І в мене зараз по цьому буде запитання. Ну а Лука виступав в лінгвістичному інституті, їздив, значить, туди за новими знайомствами. Ви знаєте, що в нього є така хвороблива, підстаркувата слабкість. І, власне, він сказав, що якщо будуть протести, він вирубить інтернет просто на всю країну, щоб його, не дай Боже, не скинули, сказав Лукашенко. Це ж питання національної важності, як же Білорусь без Луки. Хоча легко це собі уявляю і точно знаю, що це буде щаслива, класна країна, яка піде одразу за Україною до Європейського Союзу, і ми точно прикриємо північ нашої держави, а в Білорусі буде демократія і буде все нормально. Це базова головна інформація, з якою я хотів поділитися. А в мене до вас два питання. Перше, це по Меркель. Чи вважаєте ви її винною в тому, що війна почалась, тому що вона п'ятнадцять років підігрувала Путіну, ослаблювала Україну і по триста мільярдів з Європейського Союзу направляла Путіну в кишені за газ і нафту, змусивши всю Європу сісти на цю голку. Друге, чи дотримують наші західні друзі слова і чи дійсно дадуть і повернуть ядерну зброю Україні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Я хочу побажати безпечного вечора. Бережіть себе та своїх близьких. Дбайте Україну. До зустрічі!